В рамках виконання взятих на себе приватизаційних зобов`язань компанія ДТЕК продовжує роботи з реконструкції енергоблоків на ДТЕК Бурштинській ТЕС. Інвестиції у реконструкцію становлять понад 1,1 мільярда гривень. Загалом з часу приватизації підприємства в оновлення та капітальний ремонт блоків вкладено понад 180 мільйонів доларів США. Це вже третя така реконструкція на електростанції, яка дасть змогу продовжити термін служби обладнання на 15 років.
Буде збільшено навантажувальну здатність енергоблоку 195 до 210 МВт. Буде проведено великий об'єм робіт, пов'язаний з заміною повністю котла енергоблоку. Безпрецедентне, таке, напевно, таке подія на Бурштинській ТЕС, це буде повністю замінено барабан котла, який ще з монтажу не мінявся. Буде замінено повністю турбіну і трансформаторне обладнання.
Реконструкція також дозволить суттєво покращити екологічну безпеку. Якщо викиди пилу в повітря сьогодні становлять 360 мг на кубічний метр, то по завершенні робіт цей показник зменшиться більше як у 7 разів.
Після проведення цієї реконструкції ми будемо дотримуватися європейського стандарту по викидах, і він складатиме до 50 мг. Тобто ми відповідатимемо всім європейським і українським нормам.
Якщо сьогодні на підприємстві вловлюється лише сьома частина золи, то незабаром і цей показник вдасться суттєво змінити.
Після реконструкції ми будемо вловлювати 100% всієї золи і утилізуватимемо її в подальшому.
Реконструкція дасть змогу кардинально змінити і систему контролю за дотриманням екологічної безпеки.
Буде встановлено онлайн-моніторинг вихідних газів. Тобто ми в режимі онлайн постійно можемо спостерігати за дотриманням екологічних вимог щодо викидів пилу.
Реконструкцію 10-го енергоблоку на ДТЕК Бурштинській ТЕС планується завершити до 25 грудня поточного року.